Мітинг у Чернівцях. Журналісти вимагають розслідування справи побиття репортерів у Києві. Чернівчани тонули в океані емоцій, які подарував їм океан Ельзи. На Соборній площі Чернівців розгорнулася виставка «Книжковий світ Буковини». Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події четверга, двадцять третього травня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Більше п'ятдесяти журналістів зібралися на центральній площі Чернівців, аби висловити підтримку репортерам, яких побили вісімнадцятого травня в Києві. Незважаючи на дощову погоду, на мітинг прийшли представники майже усіх видань та телеканалів столиці Буковини, вимагаючи об'єктивного розслідування цієї справи та покарання винних. Напад на журналістку п'ятого каналу Ольгу Сніцарчук та фотокореспондента Влада Соделя у Чернівцях сприйняли як загрозу свободі слова в країні і як зраду влади. На мітингу, який відбувся біля пам'ятника Тарасу Шевченку, журналісти впевнено заявили, що готові боротися за справедливість, за правду та чесне розслідування нападу на представників преси.
Покарання має понести. І не тільки міліція, яка відповідала за на, на, на очах якої стався цей вчинок, але й прем'єр Азаров, який так поставився, забрав а, акредитації. Що це за позиція? До якої Європи ми йдемо з такими, е, значить, е, утисками свободи слова?
Я думаю, що зараз журналісти мали би просто солідарно товкти цю владу і ні слова доброго про них, не висвітлювати їхню діяльність.
По одному вона нас переламає дуже легко. Коли нас буде багато, вона нас не зможе переламати. Але якщо ми будемо мовчати, то журналістики як такої, свободи слова як такої просто не буде. Журналісти будуть залякані, побиті.
У столиці Буковини створили координаційний центр управління буферною зоною об'єкта ЮНЕСКО. Займатиметься він охороною історичного середовища колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Наразі територія довкола університету належним чином не впорядкована, тому представники центру запевняють, згодом тут усе доводитимуть до світових стандартів.
Пан Леонід – колишній викладач. Чоловік живе неподалік від університету. На вулицю, зізнається, виходить нечасто, бо здоров'я не дозволяє. Та щоразу, коли тут гуляє, обурюється непорядком.
Ну ж не можна знайти в місті от їх пару рублів, пару, оці тротуар зробити. Можна це. І треба. Тому що таке унікальне приміщення, споруди на Буковині не тільки на Буковині, на всій Україні немає.
Бентежить, поки не доведена до ладу територія навколо університету й іноземців. Пан Карл приїхав зі Штатів, аби подивитись на колишню святиню у столиці Буковини.
From there, Я вирішив до свого століття приїхати в Чернівці і сподіваюсь, тут буде ще краще, коли я сюди повернусь.
I slipped out early morning and saw other things and then came back again.
Зацікавлені у позитивних змінах представники новоствореного координаційного центру управління буферною зоною.
Найважливіше питання сьогодні у нас стоїть – це обстеження прилеглої території університету. Розпочаті роботи по, скажімо, благоустрою самої території. Ви знаєте, що вже зроблені тротуари, проведений архітектурний конкурс по самому скверу. Завдання стоїть демонтаж гаражів в прилеглій території біля університету.
Якщо з ремонтом тротуарів та проїжджої частини проблем не виникає, аби лиш кошти, то з гаражами не все так просто. Люди не хочуть віддавати свою законну територію під парковку для автомобілів та стоянку для туристичних автобусів.
Ми нічого не маємо проти туристів. Але якщо тут пару ікарусів або їм подібних зупиняться, і це все буде отут, то цей будинок, <laughs> який з тим же ж об'єктом ЮНЕСКО будувався як для обслуговування цього ЮНЕСКО, має бути щось розумне зроблене, а не, не, не руйнувати.
Всі водителі бігають за ці гаражі, роблять туалети, ми їх ганяємо. Ті пенсіонери, які виходять на вулицю, роблять йому замічання, він посилає, говорить, куди я піду.
Облаштування благоустрою території навколо університету – справа не тільки потрібна, а й обов'язкова, каже головний архітектор міста. І хоч існуюча концепція не до вподоби мешканцям сусідніх будинків, гаражі все ж доведеться перенести в інші місця. Обіцяють, не надто далеко.
Були встановлені самовільно, якимось чином там узаконені, тому що вони вже там досить давно. Є кілька гаражів, які довший час, тривалий там час не використовуються, це також ми помітили. Тому в кожному окремому випадку будемо розглядати, будемо пропонувати, будемо роз'яснювати мешканцям, що вони мають велику честь проживати в цьому районі. От, і тому повинні йти на зустріч не тільки нам, а й Україні, тому що це е, архітектурна спадщина світового значення.
А поки влада шукатиме компромісу з міщанами, околиці університету чекатимуть облаштування, зробити яке доведеться згідно вимог світової спадщини ЮНЕСКО та з урахуванням побажань чернівчан. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Цінуйте тих, хто поруч, діліться добром та пам'ятайте про стареньких. Такі основні гасла соціальної реклами українських студентів. Більше сотні учасників з дванадцяти вишів усієї України запропонували свій варіант комерційної та соціальної реклами. Сьомий тематичний фестиваль відбувся у Чернівцях.
Настя навчається на п'ятому курсі і вже чотири роки поспіль бере участь в Буковинському фестивалі реклами. Декілька разів перемагала, цього року дівчина знову серед найкращих. Зізнається, що просто навчилася викликати своєю рекламою емоцію, тому її роботи серед лідерів.
Я намагаюсь поставити себе на місце не однієї людини, а багатьох, подивитися зі сторони і тоді е, якось бачиш, як правильно зобразити, як правильно подати.
Практики погоджуються, найкраща реклама – та, яка справді може викликати емоції, і та, яка не схожа на інші.
Чи це білборд своїми яскравими фарбами, чи це відеоролик відеорядом, радіоролик, емоція. Саме головне – це емоція. Якщо ти в людини не викликаєш емоцію, ти продукт не продаш, фірма твоя не стане успішною, організація не досягне успіху.
Рекламний вплив – це психологічний вплив. А в нас око вже замилене, перепрошую. Ми з вами е, отримуємо до тисячі рекламних звернень щодоби.
Саме тому цього року серед усіх поданих робіт на фестивалі реклами дуже багато було соціальних плакатів, адже саме через людські проблеми найлегше знайти таку, яка запам'ятається та відгукнеться в душі глядача.
Це бідні прошарки суспільства, на жаль, жебратство і опікунство, діти, які позбавлені, скажімо, батьківської опіки. Це, звичайно, тютюнопаління, наркоманія.
Серед усіх робіт, які подані в номінації відеореклами, переміг ролик «Відкрий собі Чернівці». Його автор каже, що це реклама не просто рідного міста, а тих вулиць, які рідко потрапляють на світлини, та тих місць, які варті того, аби рекламуватися.
І коли ти дивишся головну і Кобилянську ввечері, то ви знаєте, таке ощущення, що Кобилянська золота, вона дійсно блищить, як будто колись підметали розум. Ну то дійсно, треба цим пишатися. І по Чернівцям можна сказати, що не треба показувати статистичні постійні епізоди, там драмтеатр, університет, ратушу. Тобто треба показувати і нову частину.
Цього року фестиваль поповнився ще однією номінацією відеореклами «Разом проти сексизму». Це спроба вберегти наші ролики від нерівності, образ та дискримінації.
Ми не хочемо просувати дискримінаційну рекламу, тому ми попросили студентство, будь ласка, розкажіть, що, як, про дискри... що ви можете звертатися, якщо ви бачите дискримінаційну рекламу, не показуючи її.
Але основне, що об'єднує всі фестивалі реклами, які проходили в Чернівцях, це якісний та кількісний ріст робіт. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
У Чернівцях побили лікаря. Двоє чоловіків напали на фельдшера обласної клінічної лікарні, який вийшов на перекур і не захотів поділитися цигаркою. Невідомі побили його та забрали мобільний телефон. Втім, далеко втекти злочинцям не вдалося, оскільки чоловік одразу повідомив про бійку у міліцію. Правоохоронці затримали чоловіків. У кишені одного з них знайшли викрадений телефон, який повернули потерпілому. Наразі відкрито кримінальне провадження та проходить перевірка затриманих на причетність до скоєння інших злочинів. Слідство триває.
При поверхневому огляді було виявлено та вилучено даної особи мобільний телефон, який знаходився вже без сім-картки. Даних осіб було доправлено в Першотравневий райвідділ для подальшого розбирання по суті.
На Соборній площі Чернівців розгорнулася виставка «Книжковий світ Буковини». Вже восьмий рік поспіль напередодні Дня видавництва та поліграфії чернівецькі книжкові магазини представляють місцевим мешканцям свої найкращі книги. Традиційно цього дня авторів кращих книг Буковини нагородили грамотами та грошовими преміями.
Вже восьмий рік на Буковині діє програма розвитку інформаційної та видавничої галузей. Нею передбачена часткова фінансова підтримка для видання творів місцевих авторів.
За цей час майже два мільйони гривень з обласного бюджету витрачено на підтримку видання книжок. Це не повне видання, це часто співфінансування, але це якраз та, ну, мінімальна фінансова підтримка, яка допомагає і авторам, і видавництвам, щоб ці книжки побачили світ.
На урочистому відкритті виставки відзначили переможців конкурсу «Книга року» серед буковинських видань. Дипломами та грошовими преміями нагородили авторів шести книг, переможців шести номінацій. Професор Чернівецького національного університету Надія Бабич отримала відзнаку за свою книгу «Магія слова для всього живого».
Я хотіла у цій книжці показати, що слово – це особлива матеріальна сила, яку треба берегти, знати, куди її покласти, звідки її видобути і як нею скористатися.
У п'яти номінаціях здобули перемогу книги, надруковані видавничим домом «Букрек», а незабаром про нього дізнаються і за межами нашої області. Сорокатомний збірник казок з усієї України, до видавництва якого долучається «Букрек», претендує на звання нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
От українські казки в сорока томах явище унікальне. Тому не назбирали в світі, жодна країна не назбирала стільки фольклору, не видала його, не оприлюднила.
Наступного року владники планують конкурс «Книга року» обмежити лише однією номінацією. Це, за їх словами, додасть ще більшого ентузіазму авторам книг та видавництвам. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Чернівчани тонули в океані емоцій, які подарував їм Океан Ельзи. Популярний український гурт приїхав у столицю Буковини на підтримку своєї восьмої студійної платівки. Відтак, за дві години концерту багатотисячна чернівецька публіка була вище неба, а Славко Вакарчук завершив концерт не без бою, тричі співав на біс.
Довгі ночі і дні тисячі чернівчан чекали цього концерту. Сьогодні, у цей майже літній вечір, вони зібрались тут, на стадіоні Буковина, аби послухати пісні з нового альбому «Земля», який гурт «Океан Ельзи» виконує в рамках свого всеукраїнського туру. Chernivtsi – третє місто із двадцяти семи, у яких музиканти запланували свої виступи. Фани закохані не тільки в пісні гурту «Океан Ельзи», а й у вокаліста Святослава Вакарчука ще до початку концерту аплодували та захоплено вигукували.
Я дуже рада, що це відбувається в Чернівцях і ми маємо змогу прийти сюди.
За два місяці назад купили, ще готувались до дуже.
Мої батьки, напевно, слухали Океан Ельзи, і таким чином я почала слухати Океан Ельзи.
Знаєте, я в ВКонтакті переслухав всі їхні пісні.
Ми дуже любимо Океан Ельзи, були вже чотири рази на концерті.
Я вже шостий раз на концерті.
Вона не пропускає жодного виступу Океан Ельзи. Фанатка. Вивчала всі тексти.
От вони тут з собою. Вони чіпляють дійсно за душу. Так гарно і так, так ніжно, деколи хочеться навіть пустити сльозу.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною, і навіть так, як я хотів, і не без бою.
І хоч музиканти вийшли на сцену із запізненням більш як на годину, концерту дочекалися усі. Виконували музиканти як нові пісні, так і добре знані старі хіти, які весь стадіон підспівував хором.
Сьюзі, мила моя Сьюзі, не тікай від мене.
Під час виконання пісні «Незалежність» чернівецькі фани влаштували флешмоб. Перша фан-зона підняла у повітря кульки жовтого кольору, а друга – блакитного, утворивши національний стяг. Святослав Вакарчук був вражений і назвав це справжнім чудом. Наступні концерти «Океан Ельзи» дасть у Вінниці та Хмельницькому. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті ей сі сі крапка ю а та в мережах Facebook та Однокласники. Якою буде погода в місті та області у п'ятницю, дізнаємось за мить від Ірини Мороз. І пам'ятайте, читання робить людину знаючою, розмова винахідливою, звичка записувати точною. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимось.